Ось так я приймав участь у створенні і формуванні Української держави. Розповідь перша. Витяг з моєї книги «Епоха сучасної людини», яку я видав у 2011 році перший випуск і в 2013 році другий випуск, із розділу «Я і Україна», який був написаний мною значно раніше, до 2000 року, і був розміщений в даній книзі, сторінка 4. Всі хочуть бути щасливими, жити в своїй країні, гордитися нею, вільно працювати і жити, мати достаток, бути здоровим. Кожний шукає свій шлях до цього, я також. <clears throat> Ми, перше повоєнне покоління, жили в радянському краї. Комуністичні мрії про справедливе і щасливе життя уже набули практичного втілення у гігантських промислових і сільськогосподарських підприємствах, великій армії, але які не були ефективними. Завжди щось ламалось, щось пропадало і виправлялось за допомогою трудового ентузіазму, який не оцінювався достойною винагородою. Справжня інформація фільтрувалась ідеологічними органами партії за допомогою жорстких кордонів, засобів масової інформації, правоохоронних органів. Спотворена, вона подавалась нам у певному шаблоні політінформаціями і змальовуванням радянського способу життя. Я думав, що то є правдою і що вона приведе до добра. Ми не знали ні про шістдесятників, ні про героїчні подвиги тисяч людей за національну справедливість і свободу, а батьки наші, якщо і знали дещо з власного досвіду та інших джерел, але були залякані минулим терором, і в них залишався той страх, нічого не передавали нам з того. Я вважав, що єдиний шлях, щоб піднятися на щабель вище, лежить через партію, і коли мені було запропоновано вступити в неї, я, не вагаючись, зробив це. Те аж ніяк не допомогло в моїй кар'єрі, а лише забезпечувало більш стабільне і проінформоване становище. Більш успішну кар'єру робили ті, хто швидше освоював радянський спосіб життя з його невидимими подачками, п'янками і показною активністю. Не всі звертали на все це увагу, але мені хотілося зрозуміти причини цього. Дякую за увагу.